Привіт, друзі! Бачимо, скільки вас зараз. Це дуже круто, дуже активний чат, дуже ви позитивні, всі чекаєте, ми також чекаємо. Давайте хвилиночку зачекаємо, щоб підключились інші учасники. Ну що ж, привіт, друзі! Раді вітати всіх на офіційній трансляції розіграшу від Київстар у рамках нашої програми лояльності «Оце подарунки». Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами разом дізнаємося ім'я щасливого переможця, а точніше переможців, які отримують головний приз – незабутній відпочинок у Карпатах. Програма лояльності «Оце подарунки» – це подяка від Київстар за те, що ви з нами. З кожним місяцем «Оце подарунки» набирає обертів. Все більше людей приєднуються до нашої програми, отримують приємні бонуси, виграють класні речі. І головне, відчувають, що зв'язок із Київстар – це не про інтернет чи хвилини, це про щось більше. Про довіру, про турботу, про раптову радість у буденному дні. Отримати подарунки дуже просто. Відкривайте додаток «Мій Київстар» і вже сьогодні на вас чекає щось особливе. Знижки, сюрпризи, персональні пропозиції. Кожен знайде те, що дійсно тішить. Київстар дякує за довіру і робить це по-справжньому. Оце подарунки – це не акція і не разова пропозиція. Це постійна можливість отримувати приємні бонуси, як от промокоди або сертифікати у вашій улюбленій мережі. А найголовніше – взяти участь у розіграші незабутніх подарунків. Нагадаю, що участь у акції могли взяти всі абоненти Київстар, які з 17 до 30 червня включно у додатку «Мій Київстар» приєдналися до акції «Оце подарунки» і обрали можливість взяти участь у розіграші поїздки. Після цього кожен учасник отримав індивідуальний номер, який і братиме участь у сьогоднішньому розіграші. Цей номер ви зможете знайти у СМС, яка надійшла вам одразу після реєстрації у розіграші. Також цей номер надасть вам змогу перевірити, чи брав він участь у розіграші після трансляції на сайті Random Picker. Розіграш проводиться в присутності комісії виконавця акції, а за його результатами буде складений протокол, підписи під яким будуть завірені нотаріусом.
Для максимальної прозорості ми проводимо розіграш на міжнародній платформі Random Picker. Отже, зараз я покажу вам файл з усіма унікальними номерами учасників розіграшу. Так, маю надію, все видно. Ось файл на робочому столі. Називається він «Номери учасників», це Excel файл. Ми його завантажимо на платформу Random Picker і оберемо наших переможців, чесно і без втручань. Ось ви можете подивитися номери. Їх тут дуже-дуже-дуже багато. До речі, скільки саме? Скільки? 165 690 учасників. Це дуже багато людей. Так, написано тут 91, але перший це у нас просто пуста клітинка. Тобто вона не зараховується. Маю надію, все зрозуміло. Добре. Тепер цей файл ми завантажимо на саму платформу. Давайте для цього відкриємо браузер наш. Відкриваємо. Знайдемо сайт Random Picker. Є. Заходжу на платформу. Заходжу в аккаунт. Так, і ось наш розіграш. Вибираю його. Чудово. Чудово. Зараз ви можете бачити список наших призів. Тобто це буде 5 призів мандрівка в Карпати. Буде 5 переможців та 30 резервних переможців. Про них я розповім чуть-чуть пізніше. Є, все видно. Тепер давайте завантажимо наш файл з учасниками. Є, вибираю. Так, номери учасників, файл Excel з робочого столу. Все вірно, відкриваю. І ось він. Так, є, добре, завантажується. Нагадую, що після завершення трансляції ви зможете перевірити, чи ваш номер участі був у базі на самому сайті randompicker.com. Все відкрито та просто. Посилання на розіграш буде на офіційному сайті Київстар. Ми з вами вже розігрували сертифікати до мережі Алло на 50 тисяч гривень на покупку техніки, поїздку в Буковель, а також квитки на концерт гурту «Океан Ельзи». Добре, файл завантажився. Файл завантажився, і тепер ми можемо ще раз передивитися, що ось у нас кількість учасників 165 690, все співпадає, добре. Також номери. Не буду до кінця пролисту, там декілька тисяч сторінок буде. Що ж, натискаю сюди.
Так, список наших призів майбутніх. Я вже це розповідав, але напам'ятаю, що у нас буде ще, окрім п'яти переможців, які отримають головний приз, буде ще 30 резервних переможців. Якщо з переможцем не вдасться зв'язатися, ми будемо змушені обрати резервного переможця. Тобто ми визначаємо 5 переможців і 30 резервних. Так що увімкніть звук на телефоні і беріть слухавку. Може, це ми телефонуємо вам з гарною новиною, тому що після того, як ми дізнаємося номер переможця, наші представники зателефонують йому 3 рази протягом 24 годин. Що ж, друзі, файл завантажено. Ми можемо розпочинати. Бачимо, що система готова, всі учасники у нас завантажені, все перевірено. Натискаю кнопку Drawing. <laughs> Я знаю, як воно, коли зараз кожен, хто нас дивиться, подумки тримає кулаки. У когось цей номер збережений скріном на телефоні, у когось він записаний на папірці, а дехто просто впевнено собі каже: «Я точно виграю». Я, до речі, відношусь до останніх. І в такі моменти я розумію, як це круто бути частиною чогось, що викликає стільки очікування і надії. Фух. І переможцями стають... Першим переможцем стає номер 1383944. Вітаємо нашого першого щасливчика. Учасник за номером 1383944 відправиться в гори. Я дуже радий за вас. Сподіваюся, ви зараз дивитесь і радієте тому, які цифри випали. Другим переможцем стає номер 118949. Вітаю! Ви зможете відправитися з кимось у цю незабутню подорож. Добре. Третій переможець за номером 149710. <laughs> Я вітаю вас щиро, тому що зірки вам сьогодні посміхнулися, і ви також їдете на відпочинок цього літа. Залишились два номери, і наш четвертий переможець – це номер 116783. Як же вам сьогодні пощастило, адже скоро ви будете насолоджуватися гірським повітрям. Ну і останній наш номер, так? Останній переможець. Це номер 1385914. Я щиро вітаю вас від всього серця, і я маю надію, що наші глядачі також вас вітають. Вітаємо п'яти основних переможців. І тепер ми визначили ще 30 резервних переможців. Ось вони ще визначаються. Сайт у нас потрішечки їх показує. Я не буду зачитувати, з вашого дозволу, всі номери, тому що це займе дуже багато часу. Але ви можете все побачити зараз у себе на екрані. Ось 30-й у нас, 30-го зачитаю, це у нас номер 110090. Чудово.
Нагадаю, що цей номер ви зможете знайти в СМС, яка надійшла вам одразу після реєстрації у розіграші. І цей номер ви також зможете передивитися на сайті Random Picker, тобто за цим номером ви зможете дізнатися, чи брав він участь у самому розіграші. Я вітаю вас, дорогі переможці! Ми радіємо, що змогли ощасливити сьогодні п'ятьох людей таким чудовим подарунком. Наші представники вже готуються зателефонувати їм. Нагадаю, що згідно з офіційних правил, переможець розіграшу має надіслати на електронну адресу скан копій документів, а саме копію сторінок власного паспорту громадянина України або копію ID-картки, а також копію реєстраційного номера облікової картки платника податків. А ми обов'язково повідомимо в офіційних каналах Київстар список переможців. Друзі, на цьому все. Дякую кожному з вас за участь. Якщо цього разу ви не виграли, не засмучуйтесь. Київстар регулярно проводить цікаві акції та розіграші. Слідкуйте за новинами в додатку «Мій Київстар» і в наших соцмережах. Попереду ще багато подарунків, тож усе тільки починається. З вами був Артем. До зустрічі! І нехай щастить наступного разу!